Понад сто десять з половиною мільйонів гривень виділили Закарпаттю на весь дві тисячі шістнадцятий рік для реалізації проектів регіонального розвитку. Це гроші з державного фонду. Фахівці визначили дев'яносто програм, для втілення яких і мають спрямувати кошти. Зокрема, обласна комісія відібрала основні інвестиційні проекти. п'ятдесят у сфері дорожнього господарства, вісім щодо впровадження енергоефективних та енергозберігаючих технологій, розвиток альтернативних джерел енергії. Ще три проекти на вдосконалення систем протипаводкового захисту територій.
Закарпатська область на рівні України показує один з кращих показників по освоєнню коштів. І за інформацією голів райдержадміністрації, головних розпорядників, власне, реалізаторів цих проєктів, більшість із них мають бути, ну, в принципі, практично ми очікуємо, що всі кошти будуть використані з державного бюджету і жодна, жодна гривня не буде повернута.
У грудні Закарпаття ще отримає з запланованих річних ста десяти з половиною мільйонів значну частину – тридцять три мільйони гривень. Тому попереду, кажуть в облдержадміністрації, серйозна робота, адже до кінця дві тисячі шістнадцятого вся сума має бути освоєна. Наводять за приклад Міжгірську ер де а, представники якої спрацювали найкраще з усіх розпорядників коштів у краї. З-поміж проектів, які фінансують за рахунок Держфонду регіонального розвитку, є вкрай важливі.
Ми продовжуємо ставити міжнародний аеропорт в пріоритет і запланований проект з формування чи розширення злітно-посадкової смуги на території міжнародного аеропорту Ужгород по вулиці Собранецькій. Реалізація другої черги передбачається на сімнадцятий рік. Злітно-посадкова смуга, яка дозволить на сорок метрів розширити, і це дасть можливість сідати нам великим літакам типу «Боїнг».
Крім того, за кошти відновлюють будівлю колишньої котельні в Ужгороді на вулиці Тіхого під спортивно-реабілітаційний центр. Щороку там зможуть оздоровлюватися близько двадцяти тисяч осіб з ураженням опорно-рухового апарату та постраждалі в зоні АТО. Також за одержані гроші ремонтують автошляхи державного значення. На Закарпатті планують відновити до двадцяти п'яти кілометрів доріг. Передбачено й будівництво спорткомплексу в Тячеві та зведення мереж водопостачання в Берегівському районі.